Вітаю вас, тільці! Сонячне затемнення, що відбудеться 2 жовтня 2024 року у 10 градусах знака зодіака Терези, привносить зміни, приносить додаткову енергію у сферу вашого шостого дома гороскопа. Ось тут великий вплив перемін, а також енергії залежності від рішень, функцій і впливу інших осіб. Від усіх тих людей, які приносять вам додаткове навантаження у вигляді зміни робочого графіку, зміни послідовності щоденного виконання того вашого плану, який ви собі на день встановлюєте. Це додаткові обов'язки, пов'язані із турботою про ваших близьких, рідних, діточок. Крім того, це додаткове навантаження у вигляді зростання кількості робочих обов'язків, переміни місця роботи. Крім того, це стосунки у колективі, коли відновлення балансу і стабільності буквально в кожному вашому наступному дні наразі для вас є ключовим моментом. Також тут звертаємо увагу на стан справ, пов'язаний з нашими домашніми улюбленцями, і з тими тваринками, які проживають у нас вдома, або, можливо, ми вирішили все ж таки завести собачку, котика, і ось зараз саме займаємося такими клопотами. Чи ж то стан здоров'я наших домашніх тваринок, стерилізація, вакцинація, вітамінізація тощо. А також справи врегулювання стосунків робочих питань у колективі, а також із найманими працівниками. Імовірні питання, коли так чи інакше вам необхідно розбиратися із тими борговими зобов'язаннями, які ви маєте стосовно інших, стосовно оплати їх праці, приміром, або ж виступати у ролі такої людини, яка надає послуги консультаційні, в тому числі іншим людям, або ж сприяє у вирішенні їх питань, як догляд за іншими людьми, так і буквально допомога їм у якихось певних їх життєвих обставинах. От зараз відновлення внутрішньої гармонії і фактично перекроювання таке от своєрідне вашого кожного дня і віднайдення себе в оцьому от колі, просто вихрі турбот. А тут важливо тільці звернути увагу також на стан здоров'я, адже усілякі звички, в тому числі і шкідливі, в тому числі необхідність змінити тип харчування, наприклад, це все наразі може закликати вас до того, щоб розібратися в цій сфері, знайти відповідних спеціалістів, а також, наприклад, звернутися до тієї чи іншої профілактики стану здоров'я, до відвідування стоматолога, приміром, або ж до таких от медичних послуг, які просто активізуються по цьому затемненню, і, зокрема, стосунки із медичними спеціалістами, як то зміна сімейного лікаря, наприклад, або необхідність у додатковому діагностуванні, також це питання, зокрема, І підведення підсумків стосовно лікування, коли вас може не влаштовувати, наприклад, та інформація, той встановлений діагноз або ті результати, які ви отримали. І ось тепер ви знаходитеся в пошуку нового спеціаліста. А також тільці, я б зауважила і наголосила по такому затемненню для вас стосовно також боргових питань. Питання оплати праці вашої, оплати ваших послуг, а також розрахунок із людьми, які так чи інакше зав'язані у вирішенні питань із вами безпосередньо за виконання якогось певного виду діяльності. Ось тут може бути просто такий прицільний фокус уваги на розбалансованості вашої фінансової сфери, коли витрати ваші не співрозмірні тій якості послуг або товарів, які ви отримуєте в результаті, або ж взагалі ваш спосіб життя нині має передбачати зміну підходу до витрат на якісь щоденні поточні потреби, на врегулювання ситуації з транспортом в тому числі, також на зміну інструментів, наприклад, загалом усіляких засобів зв'язку, засобів комунікацій і робочого інструментарію тощо. Це може бути зміна орендованого приміщення, якщо ви займаєтеся бізнесом, або ж це також розширення, наприклад, сфери вашої діяльності. Крім цього, це переїзд за роботою, може бути заключення нових контрактів. Все те, що наразі фокусує вашу увагу на питаннях укладення нових договорів стосовно оренди, приміром, стосовно купівлі якихось певних товарів, також питання продажу. Розрахунок по боргам, зокрема, ось тут тельці, будьте надзвичайно уважні, оскільки таке затемнення може ставити перед вами питання необхідності розраховуватися або ж перезаключати контракти, або врегульовувати питання у тому контексті, коли ви так чи інакше маєте справу із майном, власністю інших людей, наприклад, або ж користуєтеся транспортним засобом, який знаходиться в оренді або в якомусь тимчасовому користуванні, або будь-що, в чому ви залежите від інших людей. По цьому затемненню ми розчищаємо таким от своєрідним чином простір для наступного затемнення, яке відбудеться на осі Терези Овен у березні 2025 року. Тому наразі фокус уваги не є нашим особистим чинником впливу. Ми по факту мінімально вирішуємо на сьогоднішній день, і тому в якості рекомендацій я б звернула увагу на наступні дієві чинники.
Більш розгорнутий аналіз цього затемнення. Також інформація про коридор затемнення, у якому ми знаходимося понині, а також про місячне затемнення, що відбулось 18 вересня, адже воно працює в парі із цим от сонячним 2 жовтня. Як це все переплетено і який, в принципі, фокус уваги наразі актуальний буквально для всіх, все це у моєму загальному відео, також в окремих відео і по затемненням, і по кармічним рокам. Тому, будь ласка, тельці, кому цікаво, необхідно, переходьте за посиланням в описі і у підказках. Так от, стосовно найбільш інформативних і найбільш дієвих чинників, які ми можемо по цьому затемненню застосовувати. В першу чергу, управителем затемнення є Венера. Це також і ваш управитель, і вплив цього затемнення ви будете відчувати в будь-якому разі через, в першу чергу, зміни системи цінностей, через зміну свого ставлення до ключових аспектів, в тому числі і фінансових у вашому житті, і стосовно ставлення до інших людей з точки зору того, наскільки вони взагалі відповідають вашій шкалі якості внутрішній, як вони ставляться до вас і чим вони це підкріплюють. Яким чином зараз соціальні інструменти можуть відповідати тому внутрішньому відчуттю комфортності, затишку і стабільності, яке панує у вас всередині. Що необхідно видозмінити і що соціум потребує в угоду собі, ніби, оскільки ця шкала цінностей, ваша особиста і зовнішня, може надзвичайно різнитися. І зараз через от такі конкретні справи ви можете надзвичайно різко бачити цю невідповідність. Ось тут, тельці, звертаємо увагу, що Венера, управитель затемнення, знаходиться наразі в знаку зодіака Скорпіон у вашому сьомому секторі гороскопа, партнерському секторі взаємин, спілкування із вашим партнером по шлюбу, і з людьми, які в майбутньому плануються бути близькими вам у родинному такому колі. Також, крім цього, це друзі, це клієнти, крім цього, і, зокрема, ще вороги і опоненти, які можуть так чи інакше зараз себе проявляти. Ось тут звертаємо увагу, що така Венера, яка зараз просто буквально пропонує вам звернути увагу на вашого чоловіка, дружину, на ваше місце у суспільстві, а також стосунки з близькими, дорогими вам людьми. Вона перебуває в надзвичайному ресурсі стосовно своєї стресостійкості, витривалості і бажання проштовхнути бажану ситуацію і досягти мети. Тобто надзвичайно сильний показник і, крім того, в фінансовому плані надзвичайно сприятливий.
Ось Венера наразі перебуває у такому дієвому водному тригоні. Це тригон до Марса, який наразі знаходиться у вашому третьому секторі гороскопа, та до Сатурна в 11-му секторі. Це дає можливість стабілізувати свій внутрішній дискомфорт, свою внутрішню напруженість, оскільки по цьому затемненню величезний вплив Ліліт, такої фіктивної точки темної сторони Луни, і, крім того, вузла минулого кету. Тобто це прощання з якимись обов'язками, завершення якогось способу життя, місця роботи, кола спілкування, колективу, також, можливо, графіку роботи або ж завершення допомоги певних людей у вашому житті. І от зараз в такому фактично розгубленому, можливо, стані, або ж в стані інтенсивної внутрішньої роботи, коли необхідно справлятися із додатковим навантаженням, Марс із Сатурном надзвичайно ефективно сприяють Венері. Тут ми бачимо допомогу по сприянню людей, які вже давно знаходяться у полі вашої уваги, такі напрацьовані тривалі стосунки. А це друзі, з якими вже ви формували спілкування напередодні, приміром. Також це ті плани та основа взагалі вашого майбутнього, за яку ви тримаєтеся. Ви розумієте, що ви йдете чітко визначеними послідовними кроками. В принципі, ви можете не відхилятися надзвичайно від вашої мети за будь-яких важких обставин, крок за кроком, за сприяння чоловіка, дружини або ж партнерів по бізнесу, клієнтської роботи, приміром, коли дійсно ви маєте велику кількість клієнтів наразі, наприклад, і ви дійсно стабільно рухаєте в майбутнє ваш бізнес, ви отримаєте від цього підтримку. Це можуть бути виплати, це може бути розрахунок від вашої діяльності. Крім того, це підтримка від одного із дітей, так теж, до речі, може бути. Крім цього, це наступний шлюб, наприклад, і ви на фоні ось такого от затемнення дійсно вступаєте в нові стосунки або починаєте проживати разом. А також звертаємо увагу на тригон до Марса у третьому секторі гороскопа. Він дає велику активність буквально у спілкуванні, у поїздках, велику кількість справ, потреби переміщатися і взаємодіяти із людьми, спілкуватися, виступати, збирати якісь папери, збирати кошти на щось, наприклад, довідки відновлювати, видавати, можливо, якісь довідки, надавати консультації, турбуватися також про ваших близьких і рідних з точки зору відновлення їх документів або забезпечення їх прописки, виписки, місця проживання. Переїзд, до речі, теж може бути взагалі турбота про нове житло, наприклад, в якому ви опиняєтесь, або про робочий колектив, про місце навчання, наприклад, і надзвичайно багато Поїздок і активності дає вам зараз можливість опинитися в такому колективі, де вас підтримують, знайти таке коло спілкування і, крім цього, заручитися підтримкою вашої другої половинки, коли ваші стосунки більш гармонізуються і ви розумієте, що ви, в принципі, внутрішньо можете відкоригувати ось цей от стабільний стан. Також хочу звернути увагу, що точка затемнення у вашому шостому секторі гороскопа знаходиться у з'єднанні з Меркурієм, планетою домовленостей, планетою переговорів, врегулювання ситуацій, знову ж таки спілкування, пересилань усіляких, потреби їздити і домовлятися про щось. Також це переговори стосовно купівлі-продажу можуть бути товарів. Ось такий от безпосередній рух надзвичайно зараз виражений у вашій карті Тельці. Тому в найкращих своїх якостях Меркурій по цьому затемненню може дати дійсно таке мистецтво досягати компромісу, мистецтво врегульовувати ситуації, не нагнітати атмосферу там, де це не потрібно, а в ключових принципових питаннях дійсно досягати свого. Крім того, великий фокус уваги на дітях наразі, тобто багато спілкування і багато такої от метушні може бути пов'язано із діточками, коли це питання знаходиться під такою от прискіпливою вашою увагою і потребує постійного включення, постійної роботи, навчання дітей, можливо, або ж коли ви безпосередньо включені в цей от цикл, привести, відвести дітей, наприклад, вдома облаштувати приміщення, бо приїжджають діти, приміром, або ж онуки, або ви їдете до них. Тобто надзвичайно велике навантаження стосовно швидкої реакції на все нові і нові обов'язки. Також звертаємо увагу, що по цьому затемненню є у нас квадратура до Марса в третьому секторі вашого гороскопа. Тобто ось тут нам необхідно дозувати те навантаження, за яке ми беремося, дозувати наше переміщення, наше спілкування і нашу віддачу іншим людям, тобто буквально швидку реакцію турботи і емоційності у відповідь на якісь певні чинники, які виникають повсякчас, необхідно контролювати і давати собі обов'язково можливість відпочити, перепочити, поспати, наприклад, відключитися просто від усього і приділити час собі, своєму здоров'ю. Також звертаємо увагу тельці, що по затемненню 2 жовтня ще така виразна енергія надзвичайно ліліт фіктивної точки, яка просто буквально плутає карти і дає нам відчуття того, що ми боїмося, наприклад, з чимось мати справу, або ж навпаки, нам треба просто конкретно вирішити питання нагально прямо зараз. В плюсі таке затемнення виразне може дати енергію на те, щоб завершити якісь стосунки.
Просто буквально розставити всі крапки над «і» і розподілити обов'язки, чітко озвучивши те, від чого ви відмовляєтеся раз і назавжди, що вам не потрібно, що ви тягнути не будете і не хочете, або ж як це має бути розподілено в сімейному колективі, в робочому, в стосунках із підлеглими. Також, якщо ви займаєтеся бізнесом і, в принципі, ви розумієте, що надаєте такі супроводжуючі послуги, які не входять взагалі в вашу таку професійну послідовність виконаних дій і взагалі, в принципі, вам не потрібні і не оплачуються. Також тут звертаємо увагу тельці і на те, що великий такий комплекс по догляду за кимось або виконання роботи за когось може зараз гнітити, і ось таким от мотивуючим чинником по присутності Ліліт в точці затемнення ми можемо дійсно розірвати стосунки і по енергетиці затемнення також, і, в принципі, більше до цього не повертатися. Адже це сонячне затемнення в шостому секторі гороскопа наразі в цьому циклі затемнень з 2023 по 2025 рік востаннє тут на вузлі минулого, востаннє у знаку зодіака Терези поки що, а наступне вже буде в Овні у 12 секторі вашого гороскопа. Тому зараз саме така енергія взаєморозуміння, гармонії і стабільності дається для того, щоб ви зробили свої певні конкретні висновки. Також звертаємо увагу тельці, що в плюсі по такому затемненню дійсно можна розібратися із такими борговими зобов'язаннями, від яких ви хочете відбитися і які вас гнітять, або ж стосовно інших людей, наприклад, і активізувати манеру виплат стосовно вас, або ж навпаки особисто розібратися із кредитами, певними фінансовими зобов'язаннями, всіма тими виплатами, які ви завершити не можете вже тривалий час. Або ж взагалі, в принципі, переглянути робочі питання, наприклад, стосунки і вашу сферу взаємодопомоги іншим, або ж виконання певних зобов'язань по якомусь чіткому графіку, і дійсно розставити акценти так, як потрібно вам, навіть за обставин величезного впливу просто інших людей наразі на ось цю сферу у вашому гороскопі. Також звертаємо увагу тельці, що Ліліт разом із вузлом Кету може давати надзвичайно такий виражений ефект завершення, бажання завершити ті стосунки, які, в принципі, і не потрібно завершати, і не хотілося б, але просто так чи інакше, але кармічний вплив їх зносить у минуле. У найкращому сенсі вони можуть трансформуватися, тобто буквально люди, стосовно яких ви виконували якісь зобов'язання, вже більше у вашому виді послуг не мають ніякої потреби. І зараз от ви вирішуєте питання оплати, наприклад, таких питань. І надалі будете на інших засадах спілкуватися. Крім цього, це робочі питання, коли змінюється графік, а також змінюється проживання і таким чином змінюються побутові потреби. Наприклад, діти, онуки можуть також створювати фокус уваги, який буквально тонізує ваше життя, і від якогось певного послідовного життєвого циклу ви відмовляєтесь. Також тельці, зауважу, що найбільш вільна, найбільш зряча фактично планета по такому затемненню, вільна від впливу Ліліт, мається на увазі, це Плутон. Плутон наразі повертається у знак зодіака Козерог, у вашу дев'яту сферу гороскопа. І ось тут такий акцент прицільний на питанні системи цінностей, на питанні світогляду, на питанні розширення не тільки кола обов'язків у вашому житті, а й взагалі ваших життєвих принципів і позицій, самоусвідомлення того, до якої спільноти людей ви хочете бути причетними, що вам взагалі цікаво, чи те, чого потребує від вас щоденне життя, воно взагалі має на увазі ваш особистий розвиток, чи це перспективно, чи це цікаво, чи це передбачає тільки якусь певну рутину і дестабілізує вас. Тут дійсно в якості рекомендацій тельці звертаємо увагу на особисту включеність в кожний наступний день вашого життя. Зауважте, що це може бути як самоосвіта, як заняття чимось цікавим особисто вам, так і популяризація вже того, що ви знаєте, долучення до певних курсів, до певного виду навчання, можливо, це спілкування із людьми, які так чи інакше виступають для вас такими людьми цікавими, перспективними, надзвичайно багатогранними особистостями, у яких би хотіли ви повчитися або з якими просто цікаво спілкуватися. Манера життя яких виходить за звичний вам графік виконання щоденних дій. Крім того, це можливість виходу на якісь певні міжнародні стандарти, надання послуг у професійній діяльності, наприклад. І крім цього, це важливий аспект також саморозвитку. Чи то вивчення мови, чи ж то якийсь певний такий підхід дієвий, надзвичайно творчий по завершенню якогось виду діяльності, наприклад, зараз, і по оформленню цього як соціального досягнення. Тобто буквально це може бути зміна професійної діяльності, це можуть бути нові риси у вашому особистому житті, коли ви берете на себе особисту відповідальність якусь, очолюєте, наприклад, ваш колектив, коли ви очолюєте вашу родину, також змінюєте вектор життя вашої родини буквально.
Адже Плутон наразі по 9 сектору гороскопа може дати багато юридичних питань, багато контактів із посадовцями і велику залежність від інших людей, в тому числі і в тому середовищі, до якого ви причетні. Ось тут вже поступово ось самоусвідомлення того, від чого, від якого колективу ви хочете відмовитись, від якогось середовища, наприклад, або ж вирішити стан справ у вашої другої половинки, у вашого чоловіка і дружини, розібратися з якимись його питаннями, з його робочими питаннями і з також питаннями його транспорту, майна, близьких родичів, можливо, братів, сестер його, поставити в цьому якусь певну крапку і дійсно своїм особистим впливом надалі займатися у межах вашої родини, у межах кожного вашого дня, ваших побутових справ і взагалі, в принципі, очолити, наприклад, ваш сімейний бюджет, взяти на себе ще додаткові цікаві обов'язки як основний такий мотивуючий чинник для того, щоб вийти на роботу, наприклад, зайнятися якимось певним видом діяльності або ж взагалі спрямовувати фокус уваги вашої родини в тому напрямку, який більшою мірою будете задавати ви. Також, тельці, зосереджуємо увагу на відновленні гармонії балансу в тому колі відповідальності обов'язків, які ви на себе берете. Обов'язковий розподіл цього функціоналу, обов'язкове, наскільки це можливе, чітке прописування основних ваших послідовних кроків, графіків, оплати праці, наприклад, також боргових виплат, приміром, і взагалі всього того, у чому ви відчуваєте якусь певну надмірність, чи то стосовно вас, наприклад, ви маєте додаткове навантаження, яке не оплачується, або загалом багато, в принципі, на себе навісили самостійно. Ваш ось цей особистий чинник може не відчуватися індивідуально як свій власний потенціал, а більше під впливом обставин, коли необхідно це все тягнути. Але ось цей момент сплетіння вашого світогляду і перспективи вашої життєвої із тим, чи можете ви дійсно такий масштаб свій індивідуальний включати у коло вашої рутини, ось це все таке важливе співставлення по цьому затемненню, тому рекомендую, тільці, зверніть увагу. Дякую вам, тільці, нехай все у вас буде гаразд, нехай вам щастить і до зустрічі в наступних відео.